Так, ми продовжуємо наше заняття по виготовленню повітряного змія дельтаплана. Це спочатку, нагадаю, ми виготовили отакий шаблон з бумаги. На цей шаблон ми поклали на, на плівку, на плівку, на плівку, на цю плівку, обвели її, потім за допомогою білого фломастера позначили всі наші е, лінії, де має бути центральна рейка, де має бути вуздечка, де мають бути крила і де має бути поперечка. Все в нас позначено. Вирізали ми ножницями, вирізали вже наш готовий повітряний змій. І зараз, Ігор, іди на туди тако, бери на його. Розкладаємо легесенько до нашої позначки. Тяни, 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 тяни. Стоп. Все, стоп. О, от у нас вже розгортка повітряного змія. Отримали розгортку повітряного змія. Далі що наша задача? Він симетричний повністю. Ми вибираємо реєчки. Реєчки вибираємо, отакі реєчки можна вибрати. Це реєчки вже зроблені із мореного дуба. З мореного дуба. Вони міцні, міцні і пружні реєчки, міцні і пружні реєчки. Е, і вони дуже добре нам підійдуть. Значить, сюди ми будемо вшивати центральну рейку, центральну рейку. Сюди на край будемо, будемо вшивати рейку бічну, сюди другу бічну, це на крила, і центральна рейка, центральна рейка, яка буде з'єднувати наші крила, наші крила. Це все будемо робити, потім продовжимо відео.